Всім привіт! Знову хочу вам показати огляд ось такого красення Renault Trafic кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. В брифі він йде як двадцятий рік, модельний двадцятий рік, по ВІН-коду також двадцятий рік, але в нас поставиться на облік він дев'ятнадцятим роком. Значить так, довга база в білому кольорі. Автомобіль був викуплений на аукціоні в Данії з пробігом сто тридцять три тисячі підтвердженого оригінального пробігу, без жодного підкрасу. На дуже класній комплектації. Ось лед ходові вогні є, Renault L E D Pure Vision, протитуманні фари, ось такі релінги гарненькі є, сенсор світла дощу по машинці. Потім у нас є велика мультимедійна система з навігацією TomTom, з камерою заднього вигляду. Два ключі має автомобіль. Приїхав на зимовій гумі. Спереду стоїть пара двадцять другого року Pirelli двісті п'ять шістдесят п'ять. Ззаду стоїть Firestone, також двісті п'ять шістдесят п'ять шістнадцять цешка. Оригінальні колпачки. Ось. Зараз бігом пробіжуся по зовнішньому вигляду, розкажу про плюси і може якісь там є недоліки, тобто недоліки у вигляді якихось косметичних царапин автомобілю. Самі розумієте, чотири роки, і він не стояв в когось в гаражі, і не з ним, ну, відповідно, автомобіль комерційний і його експлуатували, заробляли кошти. Ось, то він не стояв, на нього ніхто не дивився, як в музеї, а він працював. І, відповідно, є якісь мінімальні сліди того, що машиною користувалися. Ось, на бампері є якась стута царапинка невеличка. І ось тут також. Ось. А так більш по машинці взагалі немає якихось серйозних нюансів. Ось взагалі я ще приладом окремо зараз пробіжуся, підтвердження моїх слів, що автомобіль без жодного підфарбування. Ось є фаркопчик, задні е, парктроники, ось камера, стопи всі цілі, всі гарні. Ось задній також цілесенький, нічого не пошкоджено, нічого не потріскано, нічого не знищено. Ось. Зараз ще відкрию з середини сидіння. Аербек є в сидінні водійському, є підігрів сидіння, склопідйомники, електрорегулювання фар, Корекція фар, сенсор світла, сенсор дощу, круїз контроль, велика мультимедійна система з клімат-контролем, шестиступенева коробочка передач. Ось, сідушечки гарні, ось трошки якісь мінімально і видно, що е, сто тридцять три тисячі, то ось видно, що щось чуть-чуть машина. Ось оригінальний коврик, ось педальки не витерті, не затерті, все добре. Зараз ще заглянемо в грузовий відсік, покажу. Грузовий відсік у нас ось такий. Арочки, є якісь косметичні вм'ятини, ну всі мають, ми їх не приховуємось, нічого. Є люди, які там щось ховають, приховують, ну ось є ось так. Ось задні двері в них всіх, майже, майже всі ось такі якісь мають пошкодження. О, вм'ятини, ну, не без цього. Щось люди возили, перевозили, о, то мають якісь бути маленькі. Але я думаю, що це на швидкість і на якість роботи цієї автомобіля абсолютно не буде впливати. Так, добре, ще відкрию бокову дверку. Ось, порожик гарненький, все. Тут також без нюансів. Підлога, класна фанерка. Ось підсвіточка. Зараз тут. Ось сидіння взагалі збоку ніхто не їздив. Ось підлокітник є. Сервісна книжка тут є зі всіма відмітками. Я дивився тут і декра, що проходився техогляд датський. Ось п'ятого дванадцятого двадцять третього року, перед самим Новим роком проходив, було сто тридцять три тисячі. Зараз сто тридцять чотири п'ятсот, якщо бути точними. Так що пробіг сто процентів перевірений. Ось він-код там надамо, ми ніколи не закриваємо він-код. Буде час, у когось бажання перевірити, будь ласка, на офіційному дилері можна це перевірити, можна CarVertical використовувати без питань. Ось, пластики взагалі всередині машина в дуже класному стані. Пороги, нічого не знищене. От, Рено все-таки додумалися і вже ставлять ось на такі автомобілі вже самі оригінальні такі пороги роблять. Добре. Зараз пройдуся, пробіжуся по лакофарбовому покриттю. Ось приладом. Підтвердження моїх слів. Люди завжди питають. Перше питання, що крашене? В цьому автомобілі ні, абсолютно нічого не фарбовано.
сто чотирнадцять, сто сімнадцять. Ось арочки тут. Щоб не думали, от завжди стараюся максимально показати, якщо є підфарбування, завжди показую, де, що і скільки. Але це комерція, дуже рідко коли буває ось така машина, ціла абсолютно, то це дуже великий плюс. Ну, але за цілу машину, відповідно, треба віддати більше коштів. Ось арочка теж цілесенька, не пошкоджена, без всяких там царапин, пошкоджень. Ось так. Добре, зараз ззаду ще. Сонце таке погано і для фото, і для відео, але немає часу чекати до вечора, щоб зробити більш класніше відео чи фото. Ось. Супер. Нічого абсолютно не фарбовано. Так, зараз ще праву сторону. Ось. Дах теж не фарбована, бокова дверка відсутня. Ой. Супер. Це пиль. А. Так. Стоечка. Так. Є. сто два, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто шість. Ось. Автомобіль абсолютно цілий, без жодного підфарбування. Так що, хто хоче, шукає цілий автомобіль, цілий автомобіль, то, будь ласка, це автомобіль для вас. Зараз ось бампер такий теж в гарному стані, не пошкоджений. Ось є якісь там маленькі е, царапинки, але, але це все. Зараз я його заведу. Заведу. Автомобіль має два ключі. Ось, зараз заведу. Ось кермо шкіряне, комбіноване. Ось. В дуже класному стані. Ось, гарно машинка завелася.
Погода переважно з мінливою хмарністю і без жодних опадів. На заході до плюс дванадцяти в середньому вдень, на півночі.
Ось камера заднього вигляду. Ось парктронічки, камера працює. Так. Зараз ще роботу двигуна покажу. Ось роботу двигуна.